Депресія – одне з найпоширеніших психічних захворювань у світі. Майже кожен третій українець може зіткнутися з епізодом депресивного чи тривожного розладу у якийсь момент життя. Повномасштабне вторгнення, яке розпочала Росія та яке принесло з собою безліч втрат і руйнувань, тільки посилило ризики розвитку психічних захворювань. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Олеся Павлишин, головна редакторка Куншту, і сьогодні ми розжовуємо тему «Депресія та війна. Хто в групі ризику і що робити». Цю статтю написала Олена Козар, журналістка та копірайтерка. Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвіночок сповіщення, який десь тут буде, щоб не пропустити нові епізоди. А ще підтримайте нашу роботу, якщо вам вона подобається, ставши спонсорами каналу. Наразі немає великого дослідження впливу війни на психічне здоров'я українців, адже війна триває. Але є окремі наукові огляди, які можуть продемонструвати загальну тенденцію. За даними онлайн-опитування, проведеного в Україні з дев'ятнадцятого по тридцять перше березня дві тисячі двадцять другого року, сорок шість цілих вісім десятих відсотка респондентів скаржилися на симптоми депресії, а понад п'ятдесят чотири відсотки мали підвищену тривожність. Як депресія пов'язана з війною? Які люди перебувають у групі ризику та для чого нам ця статистика взагалі? Ми розпитали у лікаря-психіатра і кандидата медичних наук Андрія Бондарчука для цього відео. Тож, що таке депресія? Це доволі широке поняття. Сюди належать багато розладів і станів. Вони можуть бути пов'язані з фізіологічними змінами у тілі, наприклад, це може бути післяпологова депресія або передменструальний дисфоричний розлад, чи навіть зі змінами пори року. І у нас є сезонний афективний розлад. Депресія також буває частиною інших захворювань. Вона може виникати на фоні залежностей чи зловживання психоактивними речовинами, деменції, біполярного розладу або коли людина переживає періоди манії і депресії. Але найбільш поширеним та відомим розладом є великий депресивний розлад. Про нього ми поговоримо. Згідно з довідниками, великий депресивний розлад – це стан, за якого людина відчуває пригнічений настрій або втрату чи зниження почуття задоволення і інтересу до життя. Важливим критерієм є саме тривалість, тобто симптоми мають продовжуватися понад два тижні. І тільки в такому випадку ми можемо говорити про діагноз великий депресивний розлад. Ці два критерії – тривалість і пригнічений настрій або втрата інтересу до життя – Головні. Але великому депресивному розладу можуть бути притаманні і дуже багато інших симптомів. Наприклад, почуття провини, самозвинувачення, тривога, дратівливість, почуття втоми, підвищення або зниження апетиту, гіперсонливість або безсоння, суїцидальні думки. Ці симптоми не обов'язково проявляються під час депресії і зазвичай вказують на різні її типи. Наприклад, якщо людина мало їсть і не може спати, це типова депресія, а якщо людина навпаки переїдає і спить цілий день, це атипова депресія. З огляду на дослідження та практику ми можемо сказати напевне, що депресія і війна пов'язані між собою. Але якісь конкретніші дані вже сказати набагато складніше. Наприклад, є одне дослідження, опубліковане у Європейському журналі психотравматології у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Там дослідники Толе Гопен та Нексмедін Моріна проаналізували різні наукові роботи, які стосувалися країн, що пережили війни з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. На основі даних цих досліджень Гопен та Моріна оцінили, що з мільярда дорослих людей, що пережили війну, триста п'ятдесят чотири мільйони мали посттравматичний стресовий розлад або великий депресивний розлад, або їх разом. Такі екстраполяційні оцінки важливі для статистики. Вони вказують на зв'язок між війною та психічними захворюваннями. На основі таких оцінок ми, наприклад, можемо планувати і формувати програми допомоги, розуміючи, скільки лікарів нам потрібно буде, скільки людей може звернутися по допомогу і таке інше. Але до чисел і відсотків треба ставитися обережно. Ми не знаємо, якими критеріями користувалися науковці, яким був профіль цих респондентів, чи була в них підтримка спільноти, чи були супутні захворювання. Навіть самі науковці у висновках зазначають, що не мають інформації про економічне становище та культурні особливості респондентів, і це могло впливати на їхній психічний стан і викривлювати результати досліджень. Тож, статистичні дані вказують нам на загальну тенденцію. Але кожен випадок депресії унікальний і може бути спровокований дуже багатьма індивідуальними факторами. Давайте змоделюємо вплив повномасштабної війни на наш організм. Згадайте самі, якими були ваші думки та відчуття вранці двадцять четвертого лютого. За даними опитування організації ЦЕДОС, багато українців описували перші моменти повномасштабного вторгнення такими словами, як страх, паніка, тривога, лють, відчай. Крім того, деякі респонденти зазначали, що відчували сильну розгубленість, не знали, що робити, куди бігти, що буде далі. Звичайно, були й інші люди, які були морально готові до вторгнення і відреагували спокійно. Наприклад, така відповідь «Страху не було, я чекав на це півроку».
Але для багатьох початок повномасштабної війни став періодом великої невизначеності. У звичайні мирні дні ми діємо за давно сформованим планом. Прокинулися, почистили зуби, поснідали, пішли на роботу. Мозок працює у звичному режимі і не переходить у режим стресу. Ми знаємо, що робитимемо у наступну хвилину, годину, добу, і це нас заспокоює. Коли починається війна, все змінюється. Ми не знаємо, що буде далі. Ми відчуваємо загрозу в усьому та на всіх рівнях. Відчуття загрози вмикає в нашому мозку дуже старі механізми реагування – страх і тривогу. А мозок дає сигнал наднирникам активізувати вироблення гормонів стресу, глюкокортикоїдів. Їхнє завдання – мобілізувати нас. У перші дні мозок постійно нагадує нам про війну. Ми намагаємося контролювати обставини і інформацію. Кожне повідомлення викликає сильну тривогу. У нашому організмі вирує буря гормонів, і це може призводити до зовсім різних наслідків. Наприклад, деякі люди могли пережити панічну атаку, відчути гіпервентиляцію та тахікардію. Стан людей з психічними захворюваннями міг сильно погіршитися, а могло бути інакше. Деякі люди з діагностованою клінічною депресією казали, що в перші дні повномасштабного вторгнення відчували викид адреналіну і почувалися краще, ніж до цього. Їхня апатія і байдужість до життя знизилися, вони стали активніші. Тобто в їхньому випадку стрес міг спровокувати викид дофамінів і покращити їхній стан. Могли навіть бути випадки одужання. Скажімо, людина відчула прилив сил, переїхала, опинилася на новому місці, отримала підтримку родини і спільноти і могла спостерігати позитивну динаміку. Реагування організму дуже індивідуальне. Але що відбувається далі, коли повномасштабна війна не закінчується через два-три тижні? У певний момент наші ресурси та компенсаторні механізми виснажуються. Цей момент для кожної людини настає в різний час. Це залежить як і від самої людини, так і від контексту, в якому вона перебуває. Наприклад, чи далеко вона від активних бойових дій, чи почувається в безпеці, чи є поруч її родина, чи не є ця родина токсичною. Коли мозок перестає активно реагувати на обставини, ми переходимо до умовного стану звикання. Саме в цей період існує найбільший ризик провалитися у великий депресивний розлад. Депресія, як і більшість захворювань, скоріш за все має і генетичну зумовленість, і спричиняється зовнішніми факторами. Але є певні групи людей, які мають трошки вищий ризик розвитку депресії. І одним із вагомих чинників тут є вік. У медицині є дві групи людей, які мають підвищену вразливість до різних захворювань. Це молоді люди, діти і підлітки, або люди похилого віку.
Підлітки вважаються однією з найбільш вразливих до депресії груп. У цьому віці люди дуже емоційно нестабільні. В їхньому організмі відбувається багато змін і стаються емоційні потрясіння. А якщо додати до цього стрес війни, виходить дуже небезпечна психічна територія. За даними порівняння психічних станів підлітків з Донецької області та Кропивницького у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках відсоток випадків легкої та середньої депресії у прифронтових містах становив двадцять вісім відсотків, у тоді ще мирному Кропивницькому – двадцять п'ять відсотків. Крім того, сім з половиною відсотка респондентів у Донецькій області страждали на важку форму депресії порівняно з трьома відсотками в Кропивницькому. У людей літнього віку дещо інша ситуація. Окрім гормональних змін, які теж є в їхньому організмі, велику роль відіграє соціальний контекст. Хтось втрачає роботу, хтось лишається на самоті. Опинившись у прифронтових чи окупованих містах, чимало літніх людей не мають змоги виїхати у безпечніші регіони. Це може сильно вплинути на психічний стан. Говорячи про відмінності між жінками і чоловіками, певну роль може відігравати емоційна стабільність. Як ми знаємо, є два види депресії, безпосередньо пов'язані з фізіологією жінок, а саме післяпологова депресія та передменструальний дисфоричний розлад. Уявімо, що жінка народила дитину незадовго до початку повномасштабного вторгнення або ж була вагітна у цей час. Це може зробити її більш емоційно вразливою до великого депресивного розладу. Щодо досліджень психічного здоров'я українок та українців, вони рідко показують повну картину. Наприклад, у дослідженні дві тисячі двадцять другого року жінки мають гірші показники ментального здоров'я за шкалою ВООЗ, ніж чоловіки. Це тридцять сім проти сорока одного. Але дослідження проводили, зокрема, серед людей, які виїхали за територію України, а це переважно жінки. Тому, маючи переважну кількість жінок у вибірці, результати досліджень можуть не відповідати реальному стану речей. Також не треба забувати, що чоловіки, в принципі, менш схильні звертатися до лікарів і частіше ігнорують проблеми свого психічного здоров'я, чого робити не варто. Ще один фактор ризику, безпосередньо пов'язаний як із війною, так і з депресією, це черепно-мозкові травми. Перебуваючи в зоні бойових дій, людина має значно вищий ризик отримати таку травму, а черепно-мозкова травма, своєю чергою, може призвести до розвитку депресивного розладу. Також до груп ризику належать люди з серцево-судинними захворюваннями та діабетами. Сьогодні кількість звернень до психіатрів і психотерапевтів зросла. Це почалося ще до повномасштабного вторгнення, тому що багато людей погано перенесли пандемію і самоізоляцію. Згадайте, це був не найкращий час. Але попри велику кількість звернень, депресія залишається дуже стигматизованим захворюванням. Завдяки просвітницькій діяльності у великих містах України, ну, наприклад, у Києві стигма дещо зменшується, але вона досі є.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, через стигматизацію лише три цілих два десятих відсотка українців отримують належне лікування депресивного розладу. Люди часто знецінюють свій стан, тобто кажуть, це я, мабуть, вигадую, або ну не так вже мені й погано насправді. Також знецінювати можуть близькі. Наприклад, батьки кажуть дитині, не вигадуй, з тобою все нормально. Інколи навіть лікарі, які спеціалізуються на соматичних захворюваннях, а не психічних, не помічають депресії. Людина може усміхатися, виглядати активною, емоційно експресивною, але страждати від великого депресивного розладу. Саме тому діагностувати депресивні розлади мають спеціалісти. Звертатися по якісну діагностику важливо ще й тому, що людина може мати одразу кілька захворювань. Депресія часто буває пов'язана з посттравматичним стресовим розладом та тривожним розладом. Давайте розглянемо такий приклад. Є людина, яка постійно тривожиться. І в якийсь момент тривога виходить з-під контролю, починає впливати на якість її життя і приносити страждання. Тоді ми можемо діагностувати генералізований тривожний розлад. Довгий час перебування у тривозі й стресі може стати тригером великого депресивного розладу, тобто додалося вже друге захворювання. А потім ця людина переживає ще й травму, наприклад, втрату близького родича, насилля, перебування в зоні бойових дій або щось таке. І виникає посттравматичний стресовий розлад, і це вже третє захворювання. У такому випадку важливо діагностувати всі три захворювання окремо, адже від цього залежатиме вибір лікування. Вибір лікування депресії також залежатиме і від її ступеня. Коли у вас легка депресія, зазвичай показана просто психотерапія. А випадки середньої тяжкості можуть лікуватися комбінацією психотерапії і антидепресантів. А якщо депресія важка, людині, скоріше за все, буде спочатку показане медикаментозне лікування для стабілізації стану, а вже потім психотерапія. Крім того, можуть використовуватися інші методи лікування, наприклад, транскраніальна магнітна стимуляція. Запідозривши у себе симптоми депресії, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря. Наразі в Європі та Америці сімейна медицина цілком здатна діагностувати та навіть лікувати легкий депресивний розлад. Якщо людина страждає на важку форму депресії або якщо лікування виявляється недієвим, сімейний лікар може відправити людину до вторинної ланки, тобто до лікаря-психіатра. Звісно, можна і самостійно звернутися до психотерапевта чи психіатра, оминаючи первинну ланку. Якщо ви відчуваєте пригнічений настрій або втрату інтересу до життя щонайменше два тижні і не знаєте, до кого звернутися, є сайти, які ми залишимо в описі, де ви можете знайти перелік ресурсів і номерів телефонів для психологічної підтримки. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в цій прекрасній студії. А ми побачимося з вами наступного разу. Бувайте!